У реанімаційному відділенні лікарні номер шість, на шостому поверсі, в палаті номер шість, на шостому ліжку, в ніч з п'ятниці на суботу, помирає пацієнт.
Uh, you know, just they have this, you know, immersive kind of obsession film, uh, and what David does on a film set is you know, he's he can change anything he wants to change at that moment.
На його місце, що цілком зрозуміло, селять іншого. Але через тиждень в реанімаційному відділенні лікарні номер шість, на шостому поверсі, в палаті номер шість, на шостому ліжку, в ніч з п'ятниці на суботу, помирає і він.
He can bring life to the spot. You know, he's there holding camera, finding and fishing for the right angles. He works very closely with your D P.
По лікарні пішли властиві цинікам лікарям жарти, мовляв, місце нещасливе.
It's very cinematic. It's very photographic. And most directors, you know, sit behind monitor and, you know, they call action and cut.
Але це не привід залишати ліжко порожнім, тому туди селять чергового нещасного, який рівно через тиждень вночі благополучно йде за двома своїми попередниками.
But, you know, David's right there. He's, he's almost, he's, he's on top of you in that scene. He's holding the camera and you feel his energy.
Після цього лікарі вже жартували менше.
You know what he's trying to extract from you.
Дехто купив книги з окультних наук.
Uh, he's very, he's very articulate and he's very clear with what he needs.
Але що робити? Ліжко заповнили ще одним пацієнтом.
And it's all a man could ever want.
Бідолаха помер рівно через тиждень.
You know, it's a lot of people don't have that skill, and it's an innate skill to him.
У фатальну ніч жарти лікарів закінчилися. Під виглядом хворого на ліжко номер шість кладуть санітара, і в страшну ніч з п'ятниці на суботу найсильніші тілом і духом медики розфасовуються по палаті, тремтяче чекають страшної години.
He's very gifted in that world. Uh, you know, he's been rewarded for his writing, rewarded for his filmmaking, and, you know, people are, you know, knocking down doors to work with him. So we feel very lucky that we were able to work together.
Отже, стрілка годинника перевалює за дванадцять.
And, um, yeah, this is a very special moment.
В палату входить вся в білому прибиральниця баба Маша з пилососом.
Uh, you know, I sit here now and think it's over. <laughs> uh, you know, I can honestly say that uh, I'm very inspired every day when I come to work.
Висмикує з розетки апарат штучного дихання. Вставляє туди пилосос, ретельно прибирається.